Друзі, всім привіт! Ви на каналі Техноогляд. І мені сьогодні прийшов на огляд ось такий раритетний комп'ютер. Я не знаю, що це. Мені дуже цікаво. Я, до речі, хотів перенести цей огляд на ранок, але приходиться знімати це відео ввечері, тому що мене з'їдає цікавість, що там всередині. Я не знаю, продавець не сказав. Він просто дав фотку отаку. Я б знав ціну, він п'ятсот гривень за нього хотів. І я одразу сказав: відправляй. Просто мені цікаво, що там було. Я навіть не просив фоткати внутрі, я попросив фотку ззаді. Побачив виходи, побачив, що там нема ніяких звуковух і різних всяких пристроїв, які притаманні Pentium першому та вище. Тому що Pentium перших у мене вже дві штуки, вже більше поки що не треба. Скоро приїжджає до мене К шість на п'ятсот мегагерц, буде огляд. Дуже цікаво, як ця машина буде працювати. А сьогодні ми з вами прямо зараз вскриємо і побачимо, що там всередині за система. Як думаєте, що там? Моя думка, що там двісті вісімдесят шість. Давайте побачимо, бо, не знаю, мене цікавість дуже з'їдає. Що там? Давайте дивитись скоріше. Так, беремо викрутку, дивимося, що, де у нас тут що закручено. Поки що не бачу. Є, до речі, замок Кенсінгтона. Я не знаю, він, по-моєму, вимкнутий. А, тут, по-моєму, взагалі нічого не притягнуто, він, напевно, нещодавно розбирався. Ну що, готові, друзі? Так, я переверну, бо він, ви не повірите, він, походу, на петлях. А ні, він не на петлях. І так. Та-да-да-дам. Що у нас за система? Невже триста вісімдесят шість? Поки що не розумію, давайте ближче покажу. Боже, що це таке? Ви подивіться, я перший раз таке бачу. Хтось пришаманив замість е, батарейки, яка заряджається, ота, пам'ятаєте, яка виїдає ці старі, старі плати, двісті вісімдесят шість, триста вісімдесят шість. Е, якщо стоїть батарейка, вона починає текти і роз'їдає е, частину текстоліту, і потім треба відновлювати доріжки. Так тут дивіться, що зробили. Поставили просто три батарейки по півтора вольта. Це скільки у нас виходить? чотири з половиною вольта. Не знаю, дуже дивне рішення. Так, я поки бачу слоти ІСА. А, ось Intel. Це триста вісімдесят шість. Зараз я вам покажу ближче. Ось отак, друзі, виглядає материнська плата. Ось це дуже дивне рішення. Я не знаю, як це працює. Якщо я, він працює, я буду їм займатися. Я сюди, звісно, припаяю нормально, яка тут потрібна бути. Чи тут був Dallas, я не знаю. Треба буде подивитися. І так, ось процесор.
Зараз фокусується. Intel триста вісімдесят шість S X тут. Погано, що не D X, але Intel у мене вперше процесор Intel триста вісімдесят шість. Були до цього два A M D-шники. У нас тут стоїть ось такий хард-диск. Цікаво, що параметри, всього параметри, напевно, написані. Бо в цих системах треба обов'язково знати параметри, тому що в біосі треба їх виставляти вручну, немає ніякого автодетекту. шістдесят мегабайт, друзі. Жорсткий диск шістдесят мегабайт. Ви можете собі уявити? Всього лиш шістдесят. Зараз жорсткі диски йдуть мінімум на тисячу гігабайт. А тут всього шістдесят мегабайт. Що ви можете вмістити на шістдесят мегабайт? Це капець як мало, але що мені подобається вообще в цій темі, те, що це абсолютно раритетна збірка, не самосбор. На ньому написано ззаду, що він Made in U S A, не Made in China, там, не Made in Singapore, а Made in U S A. Це чистий американець. Я впевнений, що якийсь бариган, а таких досить, досить багато, які торгують на тому ж eBay, вони за цю штуку захотіли би, ну я думаю, що мінімум двісті доларів. Думаю, що мінімум двісті доларів, тому що вона просто в ідеальному стані, навіть якщо вони не працюють, вони коштують нормальних грошей. І це, в принципі, все тут восстанавлюється, якщо прямі руки мати. Ось бачите, воно все в пилі. Десь, напевно, де, деякий час він стояв. Бачите, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Тобто ми можемо зробити припущення, що він е, не старіше, ніж тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Він трохи молодший, молодший за мене на два роки. Не знаю, якщо він працює, це буде просто чудо. Просто чудо. Ось така ось системка. Цікаво, скільки тут оперативи стоїть. Я думаю, що два мегабайти. До речі, дивіться, тут вісім слотів оперативки. Зазвичай на S X було тільки чотири. Тут вісім. Ну, можливо, тут, тут ось така, до речі, плата йде проприєтарна. І я думаю, що можна було ставити якусь іншу, в якій стояв би D X і стояв би сопроцесор. Бачите, вона виймається. Тобто це якась проприєтарна плата дуже. І також у нас тут є три слоти ISA. Можна сюди буде якийсь звук поставити. Боже, ви б знали, як воно пахне. Воно прям так лампово пахне. Ви собі просто не уявляєте.
Сюди, до речі, бачите, ще один такий слот, він дуже схожий на P C I, але, звичайно ж, це не P C I. Тут на материнці вже вбудований контролер жорстких дисків, ось йде шлейф. Вбудований контролер, е, як його, флопіка. Ми можемо, в принципі, я думаю, поставити ще один. Да? Да, можемо поставити ще один жорсткий диск. У мене десь, до речі, валявся на п'ятсот мегабайт. Теж з тройки чи з чотириста вісімдесят шість. C D-ROM сюди немає сенсу ставити, на тройках вони як мертвому припарка. Хоча я думаю, що далі, якщо тут нема, ми поставимо сюди Windows дев'яносто п'ять, різні утиліти для тестів, та навіть протестимо різні ігри, які були притаманні на той час. Той же Doom можна було запустити на цій системі. Погнали дивитись. Ну що, наступний, наступна цікавість, яку ми хочемо задовольнити, це включити його та подивитись, чи він працює. Я думаю, вам цікаво також, як і мені зараз. Ну я просто не мог його не відкрити, просто після того, як мені його привезли на пошту. Це просто було б треба зробити, бо я не зміг би нормально заснути, не взнавши, що це за система. Так, ну що, систему вдалося запустити. Це, звісно, дуже дивне рішення. Поставити сюди три пальчикові батарейки, не акумулятор, іменно батарейки. І тут в сумі виходить чотири з половиною вольта. Дивлячись на те, що тут треба, ну я не знаю, скільки води. Тут потрібно, щоб був акумулятор, який стояв на старих материнках, пам'ятаєте, які текли? Скільки він був вольт, я вже не пам'ятаю. Але сюди саме такий треба поставити. Те, що тут якийсь умник оце напаяв, вони в будь-який момент можуть поте-, мо-, можуть потечь, а іноді кажуть, що можуть і взірватися такі батарейки. Знаєте, за цього, із-за цього, із-за того, що я провірив тестером, коли включаєш систему, сюди ще подається напруга для заряду акумулятора, який тут повинен стояти. Батарейки не можна ні в коєму разі так, ну, ставити, щоб вони заряджались. Давайте подивимось, що там записано на цьому шістдесятимегабайтному вінчестеру. Так, запускаємось. Я, до речі, досі не, не зрозумів, як зайти в BIOS. Я щось там, якусь комбінацію нажав случайно, випадково, і воно зайшло. А так воно не хотіло в мене заходити. Ось. Ctrl-Alt-Escape. Ви знали про таке, що на таких старих біосах треба зажимати Ctrl-Alt і Escape, щоб зайти в BIOS? Ну, я не знав. Я десь хвилин двадцять, напевно, пробував різні комбінації, дивився інтернет. Може, там хтось написав, там писали, що еф один, там еф дев'ять, еф десять, ну, коротше, delete, стандартні оці всі комбінації. Ні, воно все не працювало. Я почав все подряд натискати, і тоді тільки воно в мене зайшло.
Ці батарейки, що поставив той володар, е, бувший, нічого, коротше, воно не сохраняє, як ви бачите, воно на дев'яностий рік все збивається. Значить, BIOS дев'яностого року комп'ютер, ну, плюс-мінус теж. Ось наш H D D Type шість. До речі, що цікаво, що тут не можна вручну виставити. Або нема, або різні типи, бачите? шістдесят вісім, сорок, вісімдесят мегабайт, сто двадцять сім, сто чотирнадцять, тут триста п'ятнадцять є. Максимум, це, мабуть, п'ятсот чотири, все, що я бачив. Печально це, звісно. триста тридцять один. Тобто, якщо сюди поставити якийсь вінчестер, ну, більш-менш хороший, типу, якийсь там на, не знаю, там, на гігабайт чи на два гігабайти, його просто не вдасться, коротше, определити. Тому що нема ручної настройки навіть. Не то, що автодетекта нема, а нема навіть ручної настройки. Ну, можливо, я щось не знаю, може якусь теж комбінацію клавіш треба нажимати, щоб поставити ручну настройку. І тут те ж саме. Тож, бачите, різні типи, а manual немає. Що у нас тут ще є в меню? Настройка портів. Частота, до речі, дисплея. Multisync, V G A mode, не знаю, що це, Embedded Mouse, все увімкнено. Миш у нас є, але нам тут немає де її використовувати. Давайте зберігаємось, запускаємо, подивимось, що там взагалі за система. Чи є там взагалі хоч якийсь DOS. Флопік, до речі, працюючий, я вже перевірив, вставляв дискету, воно завантажує DOS. вісімдесят триста вісімдесят шість S X модуль. Може, тут можна і чотириста вісімдесят шість поставити, я не знаю. Отак, оце у нас загружається. Ось бачите, у нас п'ятдесят дев'ять мегабайт total, тобто весь вінчестер, і сорок три мегабайти у нас вільно. Що ми тут бачимо? Багато якихось папок. Багато чого не запускається, я вже перевірив. Є у нас купа всяких документів про якийсь яхт-клуб. Чорноморський яхт-клуб. Все на росіянській написано. Акти якісь. Антивірус. Доктор Веб.
Архів. Вот члены ассоциации. дев'яносто восьмий рік. Результаты выступлений украинских спортсменов в дев'яносто восьмому году. Чемпионат ассоциации. Ну, короче, якийсь яхт-клуб. В якомусь яхт-клубі, короче, стояв цей комп'ютер. Причому весеннее первенство России. Ну, це прикол, конечно. Анапа, двадцять сьомого марта. Учасники якісь. Ну, якщо це, да, до дві тисячі десятого року, то все, все ще могло бути. Зараз, звісно, це все дико дивитись та читати. Бачите, дев'яносто дев'ятий рік. Віце-президент якийсь Сергій, не знаю, Костянтинович чи якось так, Котов. Кому цікаво, можете погуглити, хто це такий. І написати в коментарі, кому прям дуже цікаво буде. Теж якесь прізвище. Я так зрозумів, що це якийсь списаний комп просто, бо відправник у мене був, інше прізвище було, того, хто мені відправляв цей комп. Якесь відношення, транспортне средство Toyota. Ну, я так розумію, що це комп'ютер цього Котова. Бачите, знизу скрізь він підписується. Коротше, дуже багато документів. Я впевнений, що ігор тут ніяких нема. Драйвер на мишу, на росіянську клаву. Мані, о, саме цікаве, мані. Видача премії работникам Т С Т. В гривнях, бачите? Чуняговская Ирина, аж вісім тисяч гривень получила. Чотири спортсмена в списку сборной України. Не знаю, може, тут будуть якісь, конечно, документи про державну зраду. <laughs> Якщо поритись. Ну, це я на досугі, може, потім подивлюсь. Хоча я не знаю з етичної сторони, чи нормально так робити. Треба погуглити, що це за Котов. Може, якісь статті є про нього в інтернеті. Так, в принципі, нічого, окрім документів, тут я поки що не бачу.
На жаль, у нас тут всього два мегабайта пам'яті, у нас тут навіть Doom перший не запуститься. Може, я знайду потім сім модулів, додам, то може тоді щось запишу, буде цікаво. Так що да, маємо ось такий цікавий комп. Я маю намір купити нормальний акумулятор сюди впаяти, щоб воно було як треба. Як я вже показував на початку, ось є із три ISA слота, сюди можна поставити звук. Тут щось стояло, бачите, щось звідси забрало, бо нема однієї плашечки. Ось є якийсь проприєтарний роз'єм. І вісім слотів під оперативну пам'ять. Ось воно, вісім слотів у нас тут. Поки що дуже мало бачив їх в інтернеті з того, що продається. Я б хотів би поставити сюди, ну, щоб хоча б чотири було, бо два це дуже мало. Я впевнений, що звідси просто дістали іншу пам'ять. А так, в принципі, ну, американський брендовий комп'ютер. Вперше у мене такий. Пишіть в коментарі, що можна з ним ще зробити, який огляд, що вас може ще зацікавити. Поки що я думаю, що треба поставити, доставити оперативу сюди, замінити тут батарейку, тобто поставити акумулятор. Тоді ще були не батарейки, а саме акумулятори. Хотів доставити сюди жорсткий диск, уже майже замовив на гігабайт, але розумію, що він тут просто не буде працювати, тому що нема ручної, ручного налаштування параметрів е, жорсткого диска. І він просто не буде тут, напевно, працювати. Не знаю, можливо, я помиляюсь, пишіть, якщо що, в коментарі. Та обов'язково, до речі, підписуйтесь на чат та на Телеграм. І ще, до речі, я Instagram відкрив. Посилання всі під цим відео. Заходьте, будемо створювати свою спільноту любителів ретро-желіза, ретро-заліза. Будемо спілкуватися, можливо, обмінюватися якимось залізом, купити, продати там і так далі. Ну все, друзі, чекаю вас в коментарях та буду робити вже наступний огляд. Ось у мене, до речі, прийшов ще отакий системник A M D K шість два. Теж дуже цікава машинка. Сюди я поставлю три D F X, поставлю GeForce два M X двісті. Він запускається, я вже перевірив. Іде комовська мишка мені, тому що тут тільки ком роз'єм є. Є пополам нема. І йде косічка на U S B. Теж буде цікавий, думаю, що огляд з різними іграми.